Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. Ну а ми з вами продовжуємо розбиратися і вивчати нові можливості роботи з електронними таблицями за допомогою табличного процесора від компанії Google. І на сьогоднішньому уроці дізнаємось, чому інколи табличний процесор називають математичним процесором і чи допоможе нам цей математичний процесор розв'язувати наші домашні завдання з математики. Сьогодні говоримо про формули та математичні обчислення в електронних таблицях. За означенням, формула в електронній таблиці – це математичний вираз, який може складатися зі значень клітинок, чисел та функцій, що пов'язані між собою арифметичними операціями. Що таке математичні операції, я думаю, знає кожен з вас. Це такі операції, як додавання, віднімання, множення, ділення, до речі, є й нові – піднесення до степеня і знаходження відсотків. Хоча на рахунок останнього ми ще поговоримо. Тож як записати математичний приклад, щоб його розв'язала таблиця? Будь-який математичний вираз записується у клітинці, в якій має розміщатися розв'язок даного прикладу, і починатися зі знака дорівнює. Тут трошечки дрібненько у нас виходить, але ми зараз з вами ось так наблизимо нашу табличку і будемо працювати ось в такому збільшеному вигляді. Знак дорівнює ми написали і побачили, що він відразу у нас відобразився у рядочку формул. Тобто ми можемо писати просто тут, ну а можемо в клітинці. Де вам зручно, там ми і працюємо. Ну і спробуємо записати приклад. Так як табличний процесор не може представляти звичайні дроби, ми маємо їх записати у простий рядочок. Спробуємо це зробити. Пишемо двадцять п'ять, додати шістдесят сім, відповідно це все діло розділити на два. І для того, щоб отримати розв'язок нашого прикладу, маємо натиснути Enter. Але не поспішайте. Давайте подивимося, як би ми цей приклад розв'язували в математиці. Першим ми порахували все, що знаходиться у чисельнику, тобто виконали ось тут першу операцію. Ну а потім все, що отрималось, розділили б на знаменник, тобто тут би отрималася друга операція. Якщо ж ми подивимось на наш приклад і згадаємо про пріоритет виконання арифметичних операцій, то ми побачимо, що ділення в нашому прикладі виконається в першу чергу, а потім додавання. І це неправильно. Як же ж записати правильно? І як підказати комп'ютеру, де і що робити в першу чергу? В нас є чарівні дужки, які і виставляють пріоритет операцій. Якщо нам потрібно спочатку виконати додавання в чисельнику, то поставимо тут дужки, і комп'ютер зрозуміє, що спочатку треба попрацювати саме в дужках, і відповідно операцію першу виконає тут. Ну а вже потім виконає ділення, і ми отримаємо власний результат. Для того, щоб побачити результат, достатньо натиснути Enter. Бачимо, що в клітинці відобразилася відповідь.
А у рядочку формули показана наша формула. Тож, якщо ви захочете її відредагувати, то можна виділити клітиночку, перейти до рядочку формул і підредагувати, або просто зробити подвійне клацання в клітинці і відкриється наша формула на редагування. Можемо її змінити. Закріпимо це діло, розв'язавши формулу номер два. Тут бачимо, що в нас стоїть степень, четверта степінь двійки. Як же ж тут записати? Пишемо дорівнює два піднести до степеня. Значок степеня ви вже бачили, це такий дашок. Але як його встановити? Для того, щоб встановити дашок з клавіатури комп'ютера, необхідно переключитися на англійську мову і натиснути комбінацію клавіш Shift шість. Ось наш дашок і встав на своє місце. Ставимо четвірку, ну а далі віднімаємо три. Чудово! Розрахували і даний приклад. Щось там говорилося в наших формулах про значення клітинок. І в нас наступний приклад саме такий. Бачимо запис чотири помножити на А, додати два помножити на А Б, плюс п'ять помножити на С. Якщо в нас є операції в дробах з додаванням або відніманням, обов'язково чисельник або ж знаменник беремо в дужки. Це по-перше. Ну а по-друге, що таке А, Б, С? Згадуємо Scratch. Правильно, це значення змінних. Тобто це величини, які можуть приймати різні значення. І ось вони в нас тут записані. Ну а якщо ми згадаємо минулі уроки, то ми точно будемо знати, як звернутися до цього значення. За адресою клітиночки. Кожна клітинка має свою адресу, яка складається з назви стовпчику і номеру рядочку, в якій вона знаходиться. Відповідно, наш математичний вираз буде мати наступний вигляд. Пишемо дорівнює. В чисельнику є операція додавання, відповідно, відкриваємо дужки, ну а далі записуємо чотири. І ось тут ще один момент. чотири а для нас з правил математики зрозуміло, що це чотири помножити на а. А от табличному процесору про це треба говорити. І ми маємо написати знак множення. Це зірочка на вашій клавіатурі. Ну а далі значення змінної А знаходиться в клітиночці пе п'ять. Відповідно, ми можемо просто або клацнути на цю клітиночку, або записати її ручками, тільки не забувайте переключатися на англійську розкладку. Додати два помножити на А і помножити на значення змінної Б. Додати п'ять помножити на значення змінної С. Закриваємо дужки чисельника і ділимо на п'ять. Чудово! Наш приклад складено, і після натискання на Enter він прорахується. Використання змінних у прикладі дає нам перевагу, тому що ми можемо в будь-який момент часу змінити значення змінних і побачимо, що формула наша автоматично перерахується і видасть нам наступний результат. Це дозволяє нам робити один розрахунок за певною формулою, а потім підставляти туди будь-які значення і знаходити розв'язок. Ну що ж, з Прикладами розібралися. Якщо в кого залишились питання, пишіть їх в коментарях. Ну а ми переходимо до наступного пунктику, і це в нас задачі. Задачі взяті з вашого підручника з математики. Першого дня Василько прочитав сім сторінок цікавої книжки про подорожі. Другого дня на дві сторінки більше, ніж першого. А третього дня на три сторінки менше, ніж другого. Скільки сторінок прочитав Василько за три дні? Як розв'язати цю задачу за допомогою табличного процесора? Все доволі просто. Нам необхідно просто записати те, що нам сказано в даній задачі, зрозумілою мовою для нашої таблиці. Погнали! Перший день Василько прочитав сім сторінок. Другий день, третій день. Ну і скільки ж всього? Пам'ятаємо, якщо значення не вміщається в наш стовпчик, то ми можемо розсунути його межі. Давайте подивимось, що ж у нас говориться про другий день. Другого дня на дві сторінки більше, ніж першого. Тобто ми можемо поставити знак дорівнює і записати формулу. За перший день у нас було сім сторінок, ми просто вказуємо адресу і на дві сторіночки більше, тобто додаємо два, натискаємо Enter і бачимо перед собою кількість сторінок, яку Василько прочитав на другий день. Ну а третього дня на три сторінки менше, ніж другого. Тобто беремо значення другого дня і віднімаємо три сторіночки. Enter. Готово. Рахунок виконано. Тут нам табличний процесор намагається вже підказати, що робити далі, але це не завжди правильно. Відмовляємося від даного варіанту. Всього сторінок, тобто маємо підрахувати суму. Чудово, пишемо дорівнює і вказуємо перший день, додати другий, додати третій. Натисли Enter, розв'язок. Ось і все. Математична задача була розв'язана буквально за кілька хвилиночок. І всі математичні обчислення виконав сам табличний процесор. Розглянемо другу задачу. У книжці сто, у книжці сорок сторінок. Відразу будемо писати. Всього сторінок сорок. Першого дня, перший день, Наталка прочитала десять сторінок книжки. Чудово, просто десять. А другого на чотири сторінки більше, ніж першого. Другий день, пишемо дорівнює, перший день плюс чотири. Порахували. Відмовляємось. Скільки сторінок лишилося прочитати? Залишилося. Пишемо дорівнює. сорок сторінок у нас було. Мінус. Прочитали за перший день. Мінус. Прочитали за другий день. Enter. шістнадцять сторінок у нас залишилося. Розв'язок готовий. Перейдемо до трохи складнішої задачі і прочитаємо умову її. Розрахувати відстань, яку проїхав автомобіль, якщо відома його швидкість та час у дорозі. Немає жодного числа. Що ж тут робити? Але сказано, що відома його швидкість і час у дорозі. Тобто користувач має сказати вам, яка була швидкість і скільки часу рухався автомобіль. Запишемо ці значення. Швидкість Час у дорозі. І, відповідно, отримаємо значення. Тобто автомобіль рухався, наприклад, зі швидкістю вісімдесят кілометрів і, наприклад, був у дорозі п'ять годин. Як же ж розрахувати відстань? Дуже просто, ми знаємо з математики, є в нас така формула. Відстань дорівнює час помножений на швидкість. Ну і відповідно ми це діло можемо тут записати. Наш час у дорозі помножений на швидкість, розрахунок чотириста кілометрів. Все чудово і все працює. Ми самостійно задали якісь значення. Якщо автомобіль не рухався, можемо поставити нуль. Якщо він не рухався, значить і час його в дорозі також нуль, і у відповіді в нас так само нуль. Але давайте подивимось на інший варіант. Припустимо, в нас є відстань між нашими містами. І є час у дорозі, який наш автомобіль рухався цією відстанню. Як знайти швидкість? Зворотній варіант формули, і нам потрібно шлях розділити на час у дорозі. Знайдемо його швидкість шістдесят кілометрів. Все чудово і все типу працює. Але є маленьке але. Якщо ми поставимо, що автомобіль не рухався, то ми побачимо ось таку штуку. Помилка. Насправді існує ціла купа різних помилок, з якими ви будете стикатися під час розв'язку задач у табличному процесорі. Всі ці помилки знати неможливо, але з деякими ми все ж таки з вами познайомимось. Перший варіант – це якраз ділення на нуль. Ми не можемо за правилами математики ділити на нуль, а щойно це спробували зробити. Відповідно, табличний процесор нам про це буде повідомляти. Спроба поділити на нуль. Бачимо або ось таку помилку, або ось такий варіантик. Найчастіше варіант помилки нам показується саме англійською мовою. Інший варіант. У формулі обчислення міститься неправильна адреса клітинки. Коли це виникає? Наприклад, у нас є якісь певні числа, і ми хочемо скласти їх суму. Запишемо знак дорівнює, вказуємо одну адресу, додаємо іншу адресу, а от останню хочу записати ручками, але забув переключитися на англійську клавіатуру. Адреса в мене тут це три має бути. І бачимо, що навіть тут нам табличний процесор не підсвічує дану клітинку іншим кольором, тому що він її не розуміє. Адреси клітинок завжди вказуються англійською мовою. Натискаємо Enter і бачимо, що комп'ютер нам вибиває помилку, що ми неправильно вписали ім'я. Інша помилка, з якою ми зустрінемось, у формулі з числових обчислень міститься адреса клітинки, умістом якої є текст. Наприклад, виправимо нашу помилочку, це написали, але якщо ми помилилися адресою і тут, наприклад, було написано ім'я, а не число. Відповідно, комп'ютер не може до числа додати текст. Він взагалі з текстовими значеннями далеко не всі операції може виконувати.
Тому і бачимо таку помилку. Будьте уважні. Інший варіант помилки ми можемо побачити ось в такому форматі. У формулі використовується адреса клітинки або діапазону, які просто не існують. Тобто ви задали якесь значення, якого не існує в таблиці. Такі помилки трапляються просто через неуважність, тому записуємо формулу вкрай уважно. Від цього залежить наш розв'язок. Давайте повернемо сюди десятку і перейдемо до наступної помилки. Ось такі решітки ми можемо побачити. В Google таблицях ви їх не побачите, але якщо ви виконуєте завдання в табличних процесорах, які встановлені у вас на комп'ютер, Microsoft Excel, LibreOffice Calc або інші, така помилка там буває. Якщо ваше значення не вміститься у клітиночку, клітинка буде занадто вузька, то ми побачимо ось таку помилку. Ну і синтаксична помилка у формулах занадто часто трапляється. Наприклад, я хочу клітиночку B розділити на значення клітиночки А. Пишемо знак дорівнює, вказуємо значення цієї клітинки, ставимо знак ділення, це такий собі слеш на математичній клавіатурі він у вас знаходиться, але я не помітив, що двічі натиснув на цей слеш, і відповідно значок в мене вписався інакше, два слеші. Я цього не помічаю, вказую іншу адресу, натискаю на Enter і бачимо помилку. Необхідно її відкрити на редагування, ще раз її уважно переглянути і виправити власні помилки. Сподіваюсь, ці помилки ви не побачите ніколи, але вони бувають і маємо про них знати. Ну а ми перейдемо до останньої задачі. Змішали сто шістдесят грам какао та сорок грам цукру. Скільки відсотків від усієї суміші становить какао? Як розв'язувати цю задачу? Пишемо тут у нас какао, далі буде цукор і далі буде суміш. Тут зробимо табличку. Тут у нас буде вага, а тут у нас будуть відсотки. Вага сто шістдесят грамів, сорок грамів. Ну а тут порахуємо суміш, скільки ж у нас виходить. Це сто шістдесят грамів, додати сорок грамів. Суміші вийде в нас двісті грамів. Ну а тепер маємо знайти відсоток. Як ми це шукали в математиці? Ми брали загальну суміш двісті грам як сто відсотків, а сто шістдесят грамів невідоме значення. І відповідно за правилом пропорції ми множили те, що нам відомо, і ділили на те, що невідомо. І у нас отримувалась наступна формула. сто шістдесят помножити на сто, розділити на двісті, отримали значення вісімдесят відсотків. Все чудово і все правильно. Але якщо пам'ятаєте, на початку уроку ми говорили, що в нас є знак знаходження відсотків, тож можемо ним скористатися. Переходимо до задачі, спробую нижче розв'язати за рахунок цього знаку. Якщо ми використовуємо знак знаходження відсотків, то вже множити на число сто не потрібно. Пишемо дорівнює, клітиночка сто шістдесят, розділити на клітиночку двісті і в кінці ставимо знак відсотку. Для цього затискаємо комбінацію Shift п'ять при українській розкладці клавіатури. Натискаємо Enter і подивимося, що у нас відбулося. Все чудово, комп'ютер нам також порахував все правильно. Але маленьке-маленьке але. Ми не бачимо, чим відрізняється вага від відсоткового значення. Як правило, ми ставимо знак відсотка. І тут також нам на допомогу прийде вже відоме нам значення формат клітиночки. Приберемо ці значення, виділимо всі наші три клітинки, які мають містити відсоткові значення. Перейдемо до формату, число і оберемо відсоткове значення. Якщо ми пояснили комп'ютеру, що ми шукаємо відсоткове значення, то нам не потрібно домножати на сто, нам не потрібно писати знак відсотку. Нам достатньо написати дорівнює, взяти сто шістдесят і розділити його на двісті. Далі комп'ютер попрацює самостійно і ми побачимо повну відповідь. Комп'ютер нам не тільки порахував правильне значення, а ще й знак відсотків дописав. Якщо вам не потрібні значення після коми, можна обрати клітиночку і ось тут або зменшити кількість знаків, або збільшити кількість знаків після коми. Вибирати вже вам. Ну, давайте вже попрацюємо із цим варіантиком. Скільки ж у нас цукру розрахуємо? сорок розділити на двісті. Чудово порахував двадцять відсотків. Ну і відповідно, скільки ж у нас всього отрималося, тут можна додати значення, що табличний процесор нам і підказує. Оберіть значення і отримаєте свої сто відсотків. Ось такі задачки за нас може розв'язувати табличний процесор. Єдине, що від нас вимагається, це правильно, без помилок записати наші математичні формули. Ну а на домашнє завдання у вас наступне. Під відео знаходиться посилання на табличку, в якій розміщено дві задачі і дві таблички. Таблички необхідно заповнити, використовуючи формули. Що в нас тут є? В нас тут є сторони А і Б прямокутника. Нам потрібно знайти площу, периметр за даними таблицями. Необхідно знайти те, що невідомо. Ми вже знаємо формулу знаходження площі і периметра. Для того, щоб їх знайти, просто необхідно записати формулу. Але це не так просто. Ми бачимо, що документ нам відкрито тільки на читання. Тож маємо його собі скопіювати для початку. Натискаємо Файл, копіювати, задаємо назву документу, обираємо папку на Google диску, де буде зберігатися ваша робота. В мене це папка таблиці, відповідно я її обрав, натиснув копіювати. Табличка відкрилася в іншій вкладинці і вже бачимо з інструментами. Ну а тепер записуємо. Знак дорівнює число А помножити на число Б. Відповідно, побачили розрахунок. Для периметру у нас є формула два помножити, дужечки відкрили, А додати Б.
Закриваємо дужку, Enter. Розрахувалося значення таблички. Ну і в зворотньому варіанті ще один момент глянемо. Якщо нам відомо периметр, але ми не знаємо другу сторону, то маємо формулу переписати ось таким варіантиком. Беремо периметр, ділимо його на два і віднімаємо відому нам же сторону. Таким чином розрахували другу сторону. Ну а для знаходження площі просто перемножимо їх між собою. Бачимо, що процесор нам вже навіть підказує. Чудово. З другою табличкою ще легше. З математики ми знаємо, що сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Відповідно, два кута в нас є, і загальна сума відома. сто вісімдесят градусів відняти перший кут тридцять градусів, відняти другий кут тридцять градусів і відповідно третій кут у нас сто двадцять градусів. Ну а як розв'язувати задачі, ми вже подивилися під час уроку. Якщо лишились питання, пишіть їх в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку, і якщо ви ще не на нашому каналі, приєднуйтесь, підписуйтесь на нові уроки. Ну а ми з вами побачимось незабаром. До побачення!